Вітаю вас, мене звати Любов Данча. Сьогодні у програмі «Телевізійний клуб МЕГУ» ми будемо говорити про акул слова та пера. Тому, якщо ви прагнете стати успішними та кваліфікованими журналістами, наступні 20 хвилин нашого ефіру саме для вас. Не перемикайте. Більше про особливості та переваги факультету журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука нам розповість Ольга Мітчук. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день, добрий день вам, добрий день глядачам, абітурієнтам, батькам. Рада всім зичити міцного здоров'я, ну і, звичайно, звершення ваших заповітних мрій.
Пані Ольга, власне, факультет журналістики, порівнюючи з іншими факультетами МЕГУ, досить молодий, але ви активно розвиваєтесь і крокуєте вперед. Випускники факультету журналістики є досить успішними і провідними журналістами не тільки на теренах нашої області, але й України. Я думаю, що нашим телеглядачам буде цікаво почути, власне, чого вони досягли в цьому житті, ну і на яких телеканалах працюють відомих.
Ви знаєте, головне підловити отой творчий талант дитини. Правда, ми наче молодими рахуємось, факультет журналістики, але здобутки в нас неабиякі. Тому що, якщо ми беремо до уваги будь-який засіб масової інформації, чи це є телеканал, чи це є радіоканал, чи це є редакція газети, на сьогоднішній день надзвичайно популярними є інформаційні портали, інформаційні сайти. Ми всюди маємо своїх випускників, ми всюди маємо своє насліддя, власне, свою частинку того, що вселялося в людину, у фахівця упродовж його навчання. Ви знаєте, так приємно, коли ти просто на дозвіллі вдома і зустрічаєш давним-давно особу, яка вже закінчила факультет, і ти бачиш, що це твоя дитина. Таких дітей в нас на факультеті є дуже багато. Перерахувати, я просто поодинокі прізвища назву, нехай не ображаються ті, можливо, когось ще я не назвала, чи я забула. Але я більш ніж впевнена, що ми за всіх пам'ятаємо. Наприклад, чого більшого вартує те, що от поруч навпроти мене сидить наша випускниця Любов Данча.
Чого більшого потрібно, коли ти бачиш на каналі 1+1 Анну Махно, на каналі Україна Володимира Миколайчука, а наші засоби масової інформації Рівненщини заповнені нашими випускниками, то хіба ж це не велич вчителя, хіба ж це не оті жнива, коли ти здобуваєш надзвичайно великий врожай своєї роботи? Це надзвичайно приємно. У нас є й керівники інформаційних порталів, це Сергій Ющишин, він на сьогоднішній день є і надзвичайно потужним таким громадським діячем, має, власне, є організатором клубу Running Club. На сьогоднішній день все ж таки ми маємо можливість давати нашим випускникам навчатись і в аспірантурі, бо маємо свою аспірантуру за спеціальністю журналістика. Та й багато є осіб, які, скажімо, в Рівному творять сучасну журналістику. Олександр Курсик на сьогодні, мені здається, він більш є політичним діячем, але в свій час він знову ж таки працював на плюсах, і тепер він працює на Ритм ТВ, на Рівне 1, на РТБ, сьогодні вже суспільне мовлення. Багато, багато маємо випускників в радійних сферах, це Радіо Сковорода, Юля Гемберг, наприклад, на Радіо Люкс Таня Стацька. Тобто Україна знає наших, і це дуже приємно, і не лише Україна. Ми маємо гарні парості, пущені нашої журналістики, яка формувалась у МЕГУ і за межами України, наприклад, в Італії, в Іспанії, в Угорщині, в Будапешті. Наші студенти-випускники, які навчалися в свій час за двома освітніми програмами, здобули два дипломи – український і європейський. І на сьогоднішній день вони вже є кваліфікованими фахівцями, без певних нострифікацій і підтверджень отриманого диплома. Дитина в Європі здобула себе. А на сьогодні це головний редактор, на сьогодні це провідний журналіст і так далі.
От в якому руслі наразі ви працюєте разом всі факультетом, і чи є надалі такі ж самі напрацювання із викладачами, можливо, практиками, із іншими вузами, яка співпраця?
Вся справа в тому, що аби мати можливість бачити своє насіння, вкинуте так в землю, вже таким гарною квіткою, гарним сформованим журналістом, потрібно людині давати можливість формувати себе у двох площинах, як в теорії, так і в практиці. І в нас неабияк це враховується на факультеті, тому що Ну, мабуть, ви, як журналіст телеканалу, дуже часто потрапляєте до нас на проведення прес-конференцій, дуже часто потрапляєте на проведення круглих столів, чи ми просимо, закликаємо на проведення майстер-класів, читання лекцій, різнотематичних, різногалузевих. Але для журналіста, який ще сидить у студентській аудиторії, це дуже багато значить, тому що людина відразу бачить те, з чим потрібно буде працювати йому після закінчення університету чи їй. Студент відразу стикається з отими труднощами і насолодами від професії, тому що це вже серйозне спілкування, це спілкування у різних форматах. І стараємось на факультеті дотримуватись більш європейського чину і такту підготовки. Надаємо перевагу практичному такому ключі підготовки, але не забуваємо теорії.
Ну, власне, я пропоную переглянути сюжет. Нещодавно у вас на факультеті був гість Олександр Моцик, і, власне, студенти мали змогу поспілкуватися в режимі прес-конференції із поважною людиною.
Так, правда це.
Екс-посол України у США Олександр Моцик до мінського процесу приєднався лише кілька місяців тому. Розповідає, ситуація складна і непроста і стає дедалі гострішою, оскільки, незважаючи на мінські домовленості, терористи на сході України продовжують безчинствувати. Зокрема, не припиняються обстріли у зоні АТО.
Всюди зафіксовано такі важливі принципи міжнародного права, як непорушність кордонів, як територіальна цілісність держав, як невтручання у внутрішні справи держав, як суверенна рівність держав. От коли Росія повернеться до поваги цих принципів, тоді всі проблеми будуть вирішені. А треба також розуміти, що це війна не тільки проти України, це війна проти європейських порядків, проти європейської цивілізації, проти європейської демократії.
Олександр Моцик додає, що як екс-посол України у США він розуміє, що задля відновлення миру в нашій країні важливий ще один факт – підтримка закордонних партнерів. Зокрема, мова йде саме про Сполучені Штати Америки, оскільки ширилися такі чутки, що із приходом до влади Дональда Трампа ця держава більше не буде або ж не у такій мірі підтримувати Україну у боротьбі за свою цілісність.
Це інформаційна війна. От, і тому сьогодні на зустрічі були запрошені в основному це студенти-журналісти, от, яким було цікаво поспілкуватися із Олександром Федоровичем, почути його досвід, от, його поради. От, і дуже цікаво, ви чули, що останнім, що він сказав, що інформаційна війна починається в кожного із особистостей.
Студенти МЕГУ розповідають, що дуже радіють можливості поспілкуватися із тими людьми, які сьогодні захищають право України на свободу саме на міжнародному рівні. І дуже корисно, що про дійсність справ речей вони чують із перших уст.
Вважаю, що сьогодні як ніколи гостро стоїть питання України на міжнародній арені. Цікавлюсь ним як журналіст і як звичайна громадянка. Тому перебуваю під враженням від сьогоднішньої зустрічі, бо мала можливість задати запитання, відповіді на які отримала.
Ольга Андріївна, ну, власне, я розумію, таким чином студенти практикуються і вивчають всі свої ази вже в такому практичному стані, прес-конференції і різні зустрічі. Наскільки це важливо для них і наскільки вони захоплюються, можливо, і бажають проводити подібні зустрічі?
Ви знаєте, в студентства бажання з приводу проводження таких зустрічей є безперервне. Ви самі були студентом, прекрасно знаєте, що набагато цікавішим і надзвичайно кориснішим є, власне, проведення такої живої розмови у форматі чи прес-конференції, чи просто зустрічі, яка є комунікативним таким професійним супровідом, аніж нудна лекція того ж таки викладача, якого студенти бачать щоденно. Надзвичайно приємно, що нам ректорат всіляко допомагає в організації проведення цих заходів, тому що самі бачимо про те, що люди приходять серйозні, люди приходять найвищого політичного рівня, найвищого економічного рівня, найвищого рівня культурної певної галузі. І, власне, ректорат надзвичайно нам допомагає, по-перше, в організації проведення заходу, по-друге, у певному комунікаційному аспекті того чи іншого нашого творчого задуму. І, власне, це дуже гарно для університету в цілому, адже люди, які до нас приїжджають, це створення певної іміджної оцінки, це створення певної загальної такої візуалізації того, що я бачу. І я поїду далі, і я це буду казати, тому що жоден вуз не дозволяє собі бачити моцика. А студентство нашого факультету має можливість це робити. Студентство нашого факультету, нашого університету мало можливість спілкуватися із заступником директора Національного антикорупційного бюро України. Студентство нашого факультету мало можливість спілкуватись із різними політичними діячами, Пинзеником, Гриценком. Це серйозно. Відповідно, на нашу думку, Це творить оту оцінку, як ви сказали попередньо, рівня підготовки і рівня нашого факультету в цілому.
Ну і, власне, на продовження про цікавих співрозмовників, нещодавно, знову ж таки, лекцію проводив наш політик Тарас Максименко, ну, я думаю, що всі знають.
Так.
Пропоную переглянути, подивитись і потім продовжити тему нашої розмови. Повернутися на кілька століть назад. Про історію свого краю, дослідження та археологічні розкопки Палацу князів Любомирських говорили у стінах МЕГУ. Гортали сторінки історії студенти факультету журналістики разом із начальником управління культури і туризму нашого міста.
Якщо ми сьогодні подивимося на нашу нинішню історію, вся вона повторюється. Зараз дуже час схожий на, хочете, 1917 рік. Дуже схожий. Якщо ми далі будемо усугубляти ситуацію і почне мова йти про федералізацію і тому подібне, ми опинимося в 17 столітті, тому що удільний принцип, удільні князівства – це вже було. Тобто, і отак історія, вона повторюється постійно. Тому якщо ми хочемо спрогнозувати якось майбутнє нашої держави, то ми мусимо чітко розуміти, як воно буде розвиватися, зважаючи на той історичний досвід, який в нас є. Тому дуже важливо вивчати історію, щоб будувати майбутнє.
Однозначно підтримує такий погляд і декан факультету журналістики МЕГУ, адже студенти – це майбутнє нашої країни, а відтак її доля у руках молодого покоління. Тому, знаючи минуле, його проблеми, помилки і здобутки, потрібно аналізувати та переносити тільки позитивний досвід у майбутнє.
Я завжди кажу для студентів таке: не знаєш історії, не будуватимеш майбутнього. Тобто те, що сьогодні студенти почують від Тараса Максименка, я думаю, частково і не лише частково, а й, власне, суттєво підсилить роль світогляду і, власне, роль отого бачення навколишнього навколо архітектурних та історичних пам'яток, які є в нас на Рівненщині. Це унікальні речі.
Наразі унікальним для нашого міста є підземелля у парку Шевченка, палац князів Любомирських та замок Марії Несвицької, над розкопками та дослідженням яких активно працюють археологи, адже у майбутньому ці об'єкти можуть стати візитівкою нашого міста.
Палац зруйнований повністю, є тільки фрагменти. Фрагменти зараз ми відкопали під'їзний пандус палацу. Ми шукаємо далі, бо це палац Любомирських, ми шукаємо далі, задача археологам стоїть знайти замок все-таки Марії Несвицької, оборонний вал і рів, оборонний рів і вал часів Несвицької ми вже віднайшли біля палацу. Хотілося б, щоб якісь фрагменти саме замку Марії Несвицької нам вдалося знайти. Перспективним напрямком вважаємо роботу біля ЦНТІ, ближче сюди, до вулиці Шкільної.
Без минулого немає сучасного, а без традицій немає нового. Для народу його історія – це не просто минуле, а його душа.
Ольга Андріївна, як ми побачили, дуже часто відбуваються такі заходи на факультеті журналістики, але варто відзначити, що також на факультеті є своя телестудія, радіо і газета, якщо я не помиляюсь. От наскільки, чи не важко взагалі втримати це на плаву?
Так.
Адже я знаю, що цим займаються самі студенти. От скільки років це вже триває, ну і як відбувається процес?
Я зрозуміла питання, дуже дякую за нього. Але перед тим, як дати відповідь на нього, я скажу, що мені вдвічі приємніше бачити цей сюжет, тому що Тарас Максименко цьогоріч закінчив магістратуру нашого факультету. Він здобув ступінь магістра із медіакомунікацій. І, власне, бачити рівень компетентності цієї особи і його всебічну розвиненість мені, як декану факультету, надзвичайно приємно. І це є відповіддю на ось ці ваші поставлені питання з приводу нашої матеріально-технічної бази, яка функціонує на факультеті журналістики. Ви знаєте, спочатку, коли ми давали можливість студенту, ідіть, студенти, в радіостудію, у вас зараз предмет радіовиробництво, або ж ідіть в телестудію, у вас предмет телевиробництво. Ми, колеги, між собою говорили, що цікаво, що ж ми застанемо із радіостудії, із телестудії чи, відповідно, із газети. Ви знаєте, на превеликий подив і на превелику таку дяку, власне, творчого їхнього покликання ми застали гарні радіопрограми, ми застали прекрасні телесюжети, ми застали прекрасний дизайн нашої університетської студентської газети. Тобто це ознака того, що студентство саме береже і опікується отим своїм ремеслом, чи це радійним, чи це телевізійним, чи це фотомистецтвом, чи це, власне, газетярською діяльністю. Окрім того, наші студенти потужно дописують і творять новинний блок на сайті нашого університету. Вони, власне, формують інформаційні матеріали і їх розміщують. Тобто ми даємо можливість, аби ось ця матеріально-технічна база, яка є вже в нас в університеті, допомогла студенту в майбутньому не лякати своєї професії, а впевнено йти до мети, коли от прийшли на перший курс, так, відповідно, мета побудована в студента, щоб ця мета не згасла і тим паче дитина, студент змогли її досягти після закінчення нашого факультету.
Думаю, власне, важливо нагадати нашим телеглядачам і ознайомити їх, які кафедри функціонують на факультеті журналістики, ну яких фахівців ви підготовуєте, готуєте.
Ви знаєте, сьогодні в розрізі, власне, такої формації і переформатування спеціальностей і спеціалізацій Міністерством освіти і науки України, ми готуємо фахівців із журналістики. Але студенти в нас на факультеті мають можливість отримати спеціалізації. Власне, спеціалізації – це вже внутрішня наша компетенція, компетенція вченої ради університету. І, власне, ми на вченій раді університету затверджуємо переліки спеціальностей. Це вже від бажання студента. Що вони бажають? Вони можуть вибрати, тобто до їхніх послуг ми надаємо реклама і зв'язки з громадськістю, видавнича справа і редагування, тележурналістика, інформаційні агентства, радіожурналістика, фотомистецтво. Єдиним задумом ще в нас є, власне, бажання створити спеціалізацію із документального кіно. Тому що на сьогоднішній день, власне, документалістика є на часі і такою однією серед найбільш требуваних спеціальностей. Якщо дозволите, я озвучу слово молоді модною спеціальністю, вона користується попитом, документалістика, і на сьогоднішній день надзвичайно багато можливостей є для реалізації документального кіно не тільки в Україні, а й за її межами.
Що буде, над чим зараз працюєте, вдосконалюєте?
Документалістик, от власне над документалістикою працюємо, все решта в нас вже є.
Ольга Андріївна, ну і власне на завершення хотілося б почути, так, які переваги факультету журналістики МЕГУ, порівнюючи з іншими вузами, чому варто вступати саме в МЕГУ і на факультет журналістики?
Шановні абітурієнти, шановні батьки, я буду надзвичайно коректною висловлюватись з приводу інших вищих навчальних закладів. Я скажу про нас. Ми найкращі. Чому? Тому що ми маємо достатню матеріально-технічну базу. Ми маємо прекрасну матеріально-технічну базу, яка дає можливість для нашого студента відчути себе у ритмі сьогоднішнього життя. Ми маємо прекрасний професорсько-викладацький склад, який для ваших дітей відкриє всі ази від теорії до практики. Окрім того, ми маємо прекрасні навики практичної підготовки, тому що в нас як ніде проводиться надзвичайно багато прес-конференцій, надзвичайно багато круглих столів, лекцій, майстер-класів. Ми запрошуємо різних цікавих особистостей до себе на факультет для того, аби ваші діти сьогодні, а в майбутньому наші студенти, ні крихти не шкодували про те, що цей факультет є нецікавим. Ми даємо можливість, аби ви на прикладі наших випускників створили образ тієї журналістики, яка функціонує саме у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті Імені академіка Степана Дем'янчука, тому що наші випускники – це наше обличчя, це наша оцінка. Шановні абітурієнти, шановні учні, ми щиро раді будемо бачити вас в гарячому липні у нас у приймальній комісії і на нашому факультеті журналістики.
Я вам бажаю тільки розвитку, успіху і крокуйте тільки вперед. І бажаю вам, звичайно, вдячних студентів вашого факультету, ну і випускників.
Щиро дякую вам за гарну розповідь і за те, що ви є обличчям нашого випускництва, нашого факультету. Спасибі вам!
А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». І пам'ятайте, наступні зустрічі будуть не менш цікавими.